Ми будемо приходити зараз до молитви. Я ще декілька думок хочу сказати. Я хочу нам нагадати коротенько притчу про блудного сина. Син залишив свого батька, пішов усе розтратив, розмарнував усе. Проходив, прогуляв, дійшов до поганого стану. Тоді вирішив повернутися до свого батька. На що син розраховував? Ні на що не розраховував. Розраховував просто, щоб прийняли, щоб не відкинули. Розраховував бути рабом. Він ні на що не претендує, ні на які подарки, він ні на який статус, ні на яке добро не претендує. Він просто раб, щоб не померти. От і все, на що він розраховує. Но вибігає йому назустріч батько. І батько дивиться на нього не так. Батько не просто приймає його як раба, не просто каже йому, ну що, доходився, тепер будеш тихо, тут у мене працювати і все. Тепер дивися, щоб ти мені не сорвався і ще раз так не робив. Батько так не робить. Батько робить по-іншому. Батько бере дорогий одяг, одягає на нього, дає йому перстень, каже, це мій син. Робить велику вечерю для нього. Батько дає йому то, на що він взагалі не розраховував. Він на то не розраховував. Ми ходили по цьому світі, як ті блудні сини. Прийшов Господь у наші серця, постукав, торкнувся нас. Ми прийшли до Нього. Ми не розраховували на щось велике, ми просто хотіли, щоб Господь нас помилував, щоб просто нас простив. Прости нас, Господи, от і все. Що я можу сказати Господові? Дай мені то, дай мені це. Та я життя своє грішне просто проходив. На що я можу претендувати? Ні на що. Но батько бере, прощаючи, дає людині Духа Святого. Дає людині Духа Святого. Батько, прощаючи, дає людині зцілення. Вона того недостойна. Що той блудний син заробив? Що він получив оті подарки, щоб заради нього робили такий пір. Його рідний брат не розуміє, що відбувається. Чому таке роблять? А батько каже, бо був мертвий, а тепер живий. Слава Ісусу Христу! Ми прийшли до батька люблячого, який не просто хоче, щоб ти йому був раб, корився, боявся і не грішив, який хоче тобі подарки дати, який хоче дати тобі Духа Святого, який хоче тебе милувати, який хоче тебе зцілювати. Ми прийшли до такого батька. Треба пам'ятати, що батько такий. У Міхея є написано, не вічно гнівається він, тому що любить милувати. Бог милувати любить, йому це приємно. Його не заставляють милувати, його не приводять в таку ситуацію, ну ти мусиш помилувати. Він любить милувати, бо він любить своїх дітей. Сьогодні, брати, сестри, ми прийшли до такого батька. Сьогодні цей батько нам подає руку, хоче нас благословити. Но щоб вхопитися за цю руку, сьогодні брати про це говорили, потрібна віра. Прийшов Неєман до Божого чоловіка з хворобою невиліковною.
Це дуже багата людина, це генерал армії. Цар йому міг дати найкращих лікарів, знахарів, кого хочеш, найдорожчі ліки, найкращі лікарні, все йому міг дати цар, але нічого не помагало. Він приходить до Божого чоловіка. І зверніть увагу, ну не в такому він благословенному стані цей Неєман. Не такий він уже святий аж дуже, щоб получати зцілення. І він іще там щось сперечається. Я думав, вийде так, буде так, буде так. А від нього вимагають просто віру. Просто зроби те, що тобі сказали. Прояви віру і все. І оцей Неєман, він проявляє віру. Він бере, заходить у ту воду. Йому кажуть, 7 разів треба окунутися. Раз, два. Я собі просто можу уявити. 5 разів вилазить з води. Як був хворий, такий і є. А треба 7. Ще один раз. Як був хворий, такий і є. І віра, вона не зростає, що йому легше, легше. Нічого не міняється. Но після 7-го разу він виходить з тої води, і він повністю здоровий. Слава Господу нашому, брати, сестри! Просто віра. Від тебе потрібна віра. Бог любить милувати, Бог хоче милувати, тому що Він хоче, щоб ім'я Ісуса Христа прославилося, щоб прославився Божий Син. Бо до Божого Сина приносили людей хворих, біснуватих, багато різних людей. Не просто самі святі поставали перед Христом, і Він їх зцілював. Приводили людей, які нуждалися. І хто мав віру, Ісус дуже часто в Євангелії говорив одну фразу. Віра твоя спасла тебе. Віра твоя спасла тебе. Брати, сестри, ми будемо приходити до молитви. Но в нашому житті так само потрібні кроки віри. Кроки віри. Як оцей Неєман, йому сказали зроби, він проявив, зробив крок віри. Це була жінка, яка 18 років хворіла, походила по всім лікарям, пороздавала всі свої гроші. Їй гірше і гірше. І от вона ставить у серце своє. Прийду до Ісуса Христа, доторкнуся до Нього і отримаю зцілення. Вона мала зробити цей крок віри. Вона пробивається через натовп, вона торкається Ісуса Христа. І вона получає зцілення. Слава Ісусу Христу! Знаєте, я хочу прочитати два місця, ми будемо молитися. Я прочитаю два місця про наші кроки віри, які ми сьогодні будемо робити. Написано у Божому Слові так. Якова, 5 розділ, 5 розділ, 14-15 вірш. Чи хто з вас занедужає, нехай покличе пресвітерів церкви, і нехай помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє. І молитва віри зцілить недужого, і підведе його Господь. І якщо він гріхи вчинив, простяться йому.
Я сьогодні взяв оливу. Слово Господнє говорить, якщо тебе мучить хвороба, прийди в церкву, попроси, щоб за тебе помолилися. І він каже, молитва віри зцілить його, зцілить його, май на це віру. Не може, може зцілить, може не зцілить. Він каже, і молитва віри зцілить його, Яків запевняє. І він говорить, має бути крок віри. Треба, щоб ти захотів, щоб за тебе помолилися, щоб тебе помастили оливою в ім'я Сина Божого Ісуса Христа, бо Він за тебе помирав, бо Він на Голгофі страждав, щоб твої гріхи і твої хвороби взяти на себе. Це зробив Ісус Христос. І ми будемо робити цей крок віри. Но я ще хочу вас запросити ще до одного крока віри, який Ісус Христос запропонував одного разу на зібранні. Я прочитаю Євангеліє від Луки, 6 розділ, 6-8 вірш. Написано так. Довелося ж і в іншу суботу увійти йому в синагогу і навчати. Там був чоловік, у якого права рука його була суха. Книжники ж і фарисеї стежили за ним, чи не зцілить він у суботу, щоб знайти звинувачення проти нього. Він же, знаючи помисли їхні, сказав чоловікові, що має суху руку: «Встань і вийди на середину». Сидить чоловік у зібранні, прийшов слухати проповіді. Слухає, но він хворий. Він знає, що тут є той, кого чує Господь, через кого Господь посилає свою благодать. І Ісус йому каже, встань і вийди на середину. Якщо ти хочеш отримати зцілення, встань, каже, і вийди на середину. І той чоловік, хоча натовп дивиться, що з тим буде, фарисеї хочуть уловити його за це, але він не дивиться на фарисеїв. Він не дивиться на книжників, він не дивиться ні на кого, він дивиться на Ісуса Христа. І він слухає, що йому сказав Ісус: встань і вийди на середину. Він бере, встає і виходить на середину. І написано так. І, поглянувши на всіх них, сказав тому чоловікові: простягни руку твою. Він так і зробив, і стала його рука здорова, як і друга. Слава Ісусу Христу! Брати, сестри, ми сьогодні зібралися просити в Господа милості. Ми сьогодні зібралися, бо ми віримо, що Ісус Христос вчора, сьогодні, повіки той самий. Він хоче нас прощати, Він хоче нас милувати, але Він хоче нас і ісціляти. І Він сказав, що для цього потрібно зробити такі кроки віри. І якщо у вас є недуга, якщо є у вас хвороба, і ви не хочете з нею далі йти по житті, але хотіли би отримати зцілення в ім'я Ісуса Христа, я запрошую вас, як колись сказав Ісус Христос, встань і вийди на середину. Встаньте і вийдіть сьогодні сюди, і ми будемо за вас молитися в ім'я Ісуса Христа. Я попрошу брата Миколу, ми будемо разом з ним молитися. Якщо ви маєте віру, якщо віра ваша, можливо, і невелика, я вас запрошую сьогодні сюди допереду, щоб ми за вас молилися і просили в Господа зцілення. Якщо є такі, прошу, прошу, виходьте.